Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні мама буде готувати для вас давній корж на квасному молоці з содою. Розказуйте, мамо, що треба.
Кидаю соли, отак у пушки. Добре?
Давайте, давай.
Соли.
Муки там є десь пів кілограма, може трошки більше, муки є.
Десь до кілограма.
До кілограма муки. Мама каже, трошки дала мама цільнозернової муки.
Так, даю молока квасного.
Квасного молока або кефір. двісті п'ятдесят мілілітрів.
двісті п'ятдесят грам. О, горнятку. Так. Б'ю яєчко.
Одно яйце.
Одно яйце. Так, посипаю за два рази цукром. Отак. Цукру. Отак бо.
Цукру десь столова лишка, столова дві лишки.
Ну, десь я так собі знаю отут. Отак. Що ще тут є? Тепер чайну ложку соди.
Таку рівну чайну ложку соди.
Отак я знаю десь лишку, столову ложку олію. Я собі отак. Бо я не знаю так потім. І те, тепер замішуємо. Отут і, і най воно постоїть до години, аби трошки так гей підійшло.
Заміс... Ми замісили кісто, мама замісила кісто, таке, як трошки тугіще, як на вареники, ну, може, трошки легше.
Легше, як на вареники трошки, або й те.
І най годину, годину має постояти.
Най постоїть годину, то у духовку класти
А тоді, тоді будемо випікати в духовці.
і най воно най печеться в духовці. Все. Не, береш.
Так, ми продовжуємо.
Тепер кладемо у бляшку. І отак.
Отак геть долони, аби не, не слідно пальців. А десь якраз близько.
Бліжка тридцять сантиметрів в діаметрі.
І отак. Аби не вставала шкірка. Пальчиком. І це я всюди, бо я, я добре не то. то. О, готово.
Духовка у нас розігрівається на сто вісімдесят градусів і кладемо в духовку випікати. Коли спечеться, ми вам скажемо, скільки випікався.
Вибираю корж, пробую чи упік, файно піксі, оде кладу на другу бляшку, а сю геть, бо з духовки ми вибрали. О, але, але ще горяче, якби ми коштували.
Нехай найпростине, випікався тридцять хвилин, двадцять хвилин, бо то там тридцять, двадцять хвилин випікався.
двадцять хвилин, ну я вже хвилин не знаю які.
двадцять хвилин випікався в духовці.
О, іде файно.
Будемо найпростине, будемо розріжемо і покажемо, який в розрізі.
І будемо смакувати.
Ось такий вийшов наш корж. М'ягенький, такий пористий, такий гарний. Підписуйтеся на мій канал, запрошуйте друзів, ставте лайки. Будьте здорові, до зустрічі!
Все, бувайте.